Вітаю всіх! Саміт світу. Давайте другий. Вони хочуть перенести. Ви знаєте, мені чомусь перше прийшло, що це добре. Відразу прийшла думка, що це добре. Відразу, коли я це побачила. Давайте подивимось, чому. Чому переноситься сам, другий саміт світу? Чому переноситься другий саміт світу? Що мені перше вилітіло? Імператор. Вилітає перший імператор, ви розумієте? Якщо казати про те, що це йде як ворог. Імператор в мене завжди вилітає Росія. Ну, ось, якщо викладаю щось, там завжди Росія. Шляхи. Пошуки шляхів. Тобто, я би сказала, що це шляхи дуже завершення війни вже шукаються. Небезпеки. <laughs> Король кубків – це вже наш. І дивіться, як красиво випадає. Не забувайте, не забувайте, що це колоди, які трактуються по Райдеру Уейту. Я люблю класику. І трактовка до навіть цих колод приравнюється до Райдера Уейта. Тому цікаво, щоб присутні були. Ви бачите, вони на нього дивляться. Візуалізація. Не забувайте. Шляхи. Шукаємо шляхи. Варіанти. Карта мага. Тобто наша влада ще не готова зробити його один раз на результат. Їм потрібен результат від сторони. Кінцевий результат який у нас? Так. Дежавю. Шістка кубків. Тобто, Єрофант – це дуже мудра людина. Випадає хтось там з розумом, слава Богу, є там розумні люди. Подумали, що треба це зробити. Повторення. Дежавю – це повторення. Повторення потрібно бути ефективним. Я тут докладу сюди. Четвірка кубків. Ось вам зупинка, п'ятірка жезлів. Захищати свої інтереси. Десятка мечів. Ну, розумієте, що... І що це? Дев'ятка жезлів. Тобто це зупинка в тих кордонах буде. Ну, там треба чітко зрозуміти, як воно буде, ця зупинка. Дивіться. Четвірка пентаклів – це накопичення, концентрація. Я скажу так. З цього, що вийшло. Вони хочуть зробити один раз його з зупинкою, і потім буде концентрація, накопичення з обох сторін, всього, чого необхідно. Все. Єдине, що я можу сказати на цю тему. Давайте так, спробуємо подивитись, чи буде він до кінця року. До кінця року буде другий саміт світу. Миру, Господі, миру. До кінця року буде другий саміт миру.
До кінця року буде другий саміт миру. В принципі, так, він буде. Розглядається цей варіант, він буде. Зміни ось, ну, вони його трансформують. Трансформація йде. Буде. Він буде. Ось вам король мечів випадає. Десятка жезлів. Тиск обставин сильніший. Сильніший тиск обставин від партнерів йде. Блазень, сила, сильніші карти. Ну, треба захищати себе, свої інтереси, і доведеться сприймати серйозніше все, ніж воно є. Хочуть вони, не хочуть, а доведеться шукати пошуки, шляхи вибирати. Тобто, хочуть вони, не хочуть, а буде він. І багато емоцій, розмов буде про це, але буде він таки.